Доброго ранку всім, говорю. Доброго дня, бажаю здоров'я, говорю. Слава Україні! Санек Херсон тобі привітання передає. На барне твоє, говорю. І от твоя сіра конопата. Чу, чу, чу. Не хочеш сиди. Сонце світить. От твоє, Саня, ще одне. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Не вилітають, ти дивися, а?
Нічого, сейчас выгоняем всех. Вот твоє, Санек, село. Ще одне село. Тихонько випадають. Оцей Санек мозги компасировав поперед. А ті Запорожжя на хапок ловив їх, говорю. Крылья разработали, говорю. Фу-фу-фу-фу. Ще стоїть одне, говорю. Чи двоє. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю. Не голодні, да? Що? Ти скільки літали, що позадихувалися люди. Ну нічого, ну, ваше я то зараз кормлю.
Вот. Саньок твій куди покуди смився, ну нічого, прийде, от він сидить. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. А що це впало, блядь, а? Сірий впав. М. Жарко, спека, нічого, нічого. Сейчас будуть вискакувати. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. В, тра... в траві сидять ще де-то. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. Слітайте, давайте. На стопу сидить ще. Приучайся, приучайся. Улю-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 лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. Де-то білі сидять ще, говорю. У мене пара парованих їх. Раз, два. Ще твоїх нема. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Вот такий розклад.
Ну, на дорозі немає, блядь, їх. Доброго дня! От літало, ротяру розкрило, говорю. Наверно, на барненьке твій санючок. От твій сидить, говорю. І це всілося, літало і сіло туди. Ну нічого, говорю. Привчайся, говорю. І он сидить, говорю. Вже ж було на вулиці, говорю. Думав, надіюсь, прилетить. Ще до вечора далеко, говорю. Ще половина в траві сидять, де-то тут поховалася. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. От летить одне з трави, говорю. Сіренька, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. От з трави випадає, говорю. Цей голубок, голубок її побачив її. О, на барненьке слетіло все, що літало. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Кормить не буду, покуди не послітаєте. Говорю. Сидіть, сидіть. Он з трави випадають. Нічого, з неділі, говорю, територію покосить надо буде, говорю. Сделать, щоб не, туди не падали, говорю. О, Санючок, твоє молоденьке вискочило, говорю, перший раз. Он ще прийде твоє, говорю, що літало, випадає. Конопатий з ним літав, повипадали недавно, говорю. Он ще, я ж за що попадали, тільки роти пооткривали, говорю.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Це його вона вже на яйця красне, говорю. Вже голусвиня його їсть потихоньку самого, говорю. Давай, давай, слітай, слітай. Ти зараз летиш і в клітку підеш, говорю. Ти скубиться, ну хай скубиться, говорю. У мене і кукуруза є, семечки є, все є. Їжте то, говорю. Красавець вискочила молоденька. Це в мене воно вже так в суботу, неділю, понеділок, вторник, чотири дня вже, вже тут. Мраморне. Ну ладно, на цьому буду. О! Саньок слетіло, бачиш чи ні? Со стовба, говорю. Осталося того, щоб перелетіло, говорю. І ці ще твої. Ну, Саньок, а матері, батька, оце що їхня дитина на Запорожжя, говорю. В траві ловив на хапок, говорю. На ну часа два, или полтора, или где-то до двух мазиком пассировали. На голубятню, на почву, на траву цю. Туда-сюда, потом как-то запали сюда в траву, говорю. На хапок половив, говорю, та покидав, говорю. Ну, надо подивитися, чи яйця понесли, чи ні, говорю. Оце такий розклад. Ну ладно, потім включуся, говорю.